А, так, і далі продовжуємо, продовжуємо прямий етер уже із гостею в нашій студії.
Залюбки представляємо вам ту людину, яка вже, поки ми з Ірою е, говорили ось цей перший початок, чотири хвилини від е, самого ефіру, як ми тільки почали, вже нарахувала у нас десь пару десятків е, якихось помилок. Ми завжди е, любимо з нею спілкуватися, завжди любимо е, вчитися і впитувати в себе, як у ті губки, е, усі там чи зауваження, рекомендації і так далі. Ксенія Тараненко, завідувачка кафедри філології та мовної комунікації Дніпровської політехніки, кандидатка філологічних наук, доцентка. А, пані Ксенія,
Також вітаємо вас, а також частина нашої родини телеканалу D один, наші глядачі вас дуже добре знають з вашими авторськими проектами.
Дуже дякую, вітаю, дуже скучила і залюбки поспілкуюся з вами.
мабуть, почнемо саме з сьогоднішнього дня і сьогоднішнього свята, да, якоюсь мірою, саме все, що стосується е- покрови, покрови.
Так,
До речі, у мене вчора, я як тільки дізнався, що ви будете у нас сьогодні, у мене ж одразу виникло питання, і першим буде точно покрова, покрова.
вже виникло питання.
Я, як правильно і е, чим це зумовлено?
Гаразд, я прокоментую, якщо можна, ваше представлення про те, що я би хотіла зруйнувати міф, упередження або стереотипи про те, що викладачі чи знавці української мови, вони тільки те й роблять, що це слухають людей і І рахують помилки.
Який міф? І робить, і записують їх зауваження.
Насправді так, ну, звісно, мені впадають в око і в вухо деякі мовні огріхи, але мені впадає в вухо також і прекрасні українські самобутні звороти і лексичні якісь скарби, які ви промовляєте.
Угу.
Тому ми відзначаємо як позитивні моменти, так і негативні моменти. Чомусь у нас таке ставлення до української мови, що обов'язково зараз візьмуть червону ручку і будуть виправляти помилки. Ми сьогодні святкуємо або через те, що трагічні події у нас сталися і вчора, і сьогодні ми не святкуємо, а відзначаємо, так, тому що часу для свят у нас немає, але у нас є час для того, щоб пам'ятати, вшановувати і відзначати пам'ятні дні, які варті нашої уваги. Це і День захисників і захисниць України, День усіх сил оборони, ми можемо об'єднати їх так, і День козацтва, і Святої Покрови Господньої. І куди б ви не зробили наголос, усе одно ви матимете рацію, якщо шануватимете і відзначатимете цей день.
Тобто і так, і так наголос рухливий. Я завжди, коли е, сумніваюся, я завжди роблю для себе певне виправдання. Я кажу, а в українській мові є таке поняття, як рухливий наголос, то воно може бути і так, і так.
Угу. Є, звісно, такі мовні Кліше, коли ну, варто дбати про акцентуаційні мовні норми, а також пам'ятати, що мова – це жива система, і е, мова, вона динамічна, вона жива, а ще вона демократична, і подеколи вона нам багато чого дозволяє, тому боятися її не варто.
Як ви, до речі, встигаєте е, опановувати і е, варіювати в нових нормах правопису? Воно ж постійно щось оновлюється, додається. Хтось захищає нову дисертацію і, відповідно, в ній уже декілька нових якихось певних норм, правил і так далі. Як за цим всім встигнути?
Дуже хочу зруйнувати поширений стереотип і упередження, яким, як на мене, прикриваються люди, які ну, виправдовують свої помилки, говорячи про те, що в українській мові постійно щось змінюється. Насправді не постійно там все змінюється.
Це про мене, я зрозумів.
Ми говоримо про не новий навіть правопис, а нову редакцію правопису, яка набула чинності дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я нагадаю, минуло шість років.
Шість років.
<laughs> Тобто не дуже то воно й нове. І е, насправді ми багато вже за ці шість років говорили про те, що там е, змін, е, зміни торкнулися ну, чотирьох-п'яти відсотків слів, і то це слова іншомовного походження, і, і, і то вони унормували і зробили більш логічним е, певні правила і закономірності написання того чи того слова. Тому нічого в українській мові не змінюється.
Не змінилось?
Просто ми її усе глибше і глибше пізнаємо, дізнаємося щось нове, підмічаємо для себе якісь цікавинки і тоді застосовуємо. Тому тут не про новий правопис йдеться, а про навпаки заглиблення і е, таке глибоке розуміння української мови і часів козацької <laughs> доби, і часів до Котляревського, і часів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, тому що, звісно, наша мова, як і ми, розвивається.
Угу.
Пізнаємо і послуговуємося, так? І от саме е, цей день, одна із дат, яку ми сьогодні відзначаємо, День захисників і захисниць, раніше був День захисників.
Так. Так.
Потім додалося і захисниць.
Або День захисника. Так, якщо я, можливо, я помиляюся.
Так, де, е, можливо, і День захисника, так було.
Річ у тім, що так, дійсно, у дві тисячі двадцятому, якщо я не помиляюся, році було додано ось це доповнення до офіційної назви День захисників та захисниць України. І тут теж не новий правопис цьому, у цьому завинив, тому що новий правопис не впроваджує фемінітиви, він лише нам розтлумачує і допомагає творити назви осіб за жіночої, жіночої статі за ремеслом або професією. Але важливо було підтвердити саме те, хоча граматично нібито множина не має роду, однак важливо було підтвердити, що серед оцих захисників є і особи жіночої статі.
Так.
І я думаю, що ми лише виграли від того, що ми підкреслили це і тепер е, вшановуємо і віддаємо шану та повагу і захисникам, і захисницям. Тому і сьогодні в таких елітарних колах ми завжди вітаємося як учасники та учасниці, пані та панове. Так здавна було, і ми продовжуємо цю традицію.
Але ж є от певні винятки, ми коли, наприклад, озвучуємо м, якісь, наприклад, посади, е, державні посади в державних органах, е, там є е, варіант того, що посада без е, використання саме цієї жіночої е, статі фемінітиву.
Так. Угу.
Як тут правильно себе тримати і зрозуміти, що тут воно має бути без жіночої?
Тут я прокоментую так, що на сьогодні, от на сьогодні, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, немає жоднісінького маскулінітива, тобто чоловічого роду за професією, який би не мав до пару, до пари фемінітив жіночого роду, жодного.
Жодного.
Так, на сьогодні ми не маємо академічних словників, де були б зафіксовані і чоловічі, і жіночі назви осіб за професією. Але е, ми творимо за допомогою тих суфіксів і за допомогою тих словотвірних моделей, які е, нам дозволені, які, ну, ви, виявляються логічними для тих чи тих основ. Звісно, здебільшого ми зважаємо на так званий дуже суб'єктивний естетичний критерій. От кажуть мовці, ріже вухо чи не ріже вухо, так? І от цим критерієм намагаємося послуговуватися. Окрім нього є <laughs> багато інших критеріїв, там і логічний, так, і структурно-семантичний, і морфемний критерій, який нам, ну, можливо, дозволяє. Але от ми до душі нам чи не до душі.
Не до душі.
Тому ми самі несемо на собі відповідальність за те, чи вживати, чи не вживати фемінітиви. І е, якщо це не суперечить, ну, граматичній структурі речення, якщо все узгоджується і немає двозначностей, то, напевно, можна залишити маскулінітив, але додати е, там родове слово пан чи пані, щоб уникнути оцього, оцієї різанини вуха.
Різанина.
<laughs>
Тобто в посадових інструкціях та в законодавстві це ще не зафіксовано, а в мові ми вже вільно можемо це вживати і говорити про це. Якщо торкнутися ще однієї теми, що ми відзначаємо в цю дату, це День козацтва.
Угу.
От тема козацтва, на вашу думку, наскільки зараз яскравою є от у нашому побуті, в суспільстві і, зокрема, в освіті?
Так, я би е, сьогодні хотіла говорити саме як освітянка через те, що ну, тісно е, спілкуюся з молодим поколінням, і це і е, школярі десяті-одинадцяті класи, і е, перші курси е, університетів, сту, е, тобто студенти. І мені б хотілося, щоб вони вивчали трохи іншу <laughs> історію України, істиннішу історію України, або принаймні наближену до істини, ніж ту, яку свого часу вивчали ми. Так, Дмитро Яворницький, до речі, який, якому ми відзначаємо ювілей цьогоріч, так, сто сімдесят років від дня народження, він зумів перетворити козацтво на своєрідний бренд, якщо говорити сучасною мовою. Але у цьому є і позитивна, і негативна сторона через те, що козаки зараз, і доба козаччини має спрощене сприйняття. І мені би хотілося, щоб у сучасних школах і в університетах залучали спеціалістів, які б приходили на виховні заходи, на класні години, на уроки історії і поглиблено розповідали, що саме ми святкуємо і якими насправді були козаки. Тому що ну, за часів нашої освіти було створено таке шароварне уявлення про козаччину, і якщо йдеться про виховний захід у школі, то це обов'язково треба нарядити хлопчиків у е, білі сорочки та шаровари, е, натягти на них шапку, дати шаблюку, е, можливо, іще пляшку горілки, і, і от таким ми уявляємо козака. Однак це неправда, і, напевно, варто і читати наукові розвідки Яворницького і інших дослідників тієї доби, і не боятися залучати фахівців, моїх колег-істориків, які залюбки прийдуть і розкажуть, і закохають в цей <laughs> бренд України, в їхню сміливість, в їхню гідність, в їхні, ем, оскільки вони були державою в державі, так, і їхні узвичайні правила, їхні моральні принципи. І нам варто трохи перепрошиватися для того, щоб ну, відзначати цей день сьогодні.
Тим паче, наскільки це актуально саме для нашого регіону, для Дніпропетровщини. І от, до речі, зовсім нещодавно науковці запропонували меру, так, міській раді переглянути дату заснування Дніпра.
Угу.
Це ж теж там наближається ця дата, так, до козаків. Тобто ми от, і ми вже так ідемо до цього, так? Тобто воно до того вже йде, <laughs> настав час.
Ми маємо це переосмислювати це і ще раз підкреслю, що, ну, напевно, змінювати дату заснування міста має не Громада міста, а все ж мають науковці, тому що, ну, здебільшого ми ж знавці усього, і політики, і, і мови, і економіки, і історії теж.
Науковці.
І хотілося б підсвітити так, тих науковців, які працюють у цій царині і е, мають аргументи. І тоді або вони будуть спростовними, або неспростовними, але, ну, принаймні ми хочемо їх почути. І ті міста, що сьогодні звучали з ваших вуст, які отримали статус міст героїв, це все міста козацької слави.
Угу. Ну, мабуть, окрім Старокостянтинова.
Ну, в нашій області.
В нашій області точно сто відсотків.
В нашій області, так, так, так. Угу.
А, пані Ксенія, ми теж дуже часто, враховуючи те, що ви безпосередньо пов'язані з навчальним процесом студентів, і ми зараз от цей місяць намагаємося з усіма проговорювати старт навчального року, старт навчального процесу, наскільки зараз ми, і дуже часто, до речі, ми говоримо про те, що м, там професія журналіста стала дуже популярною. І зараз дуже багато заяв протягом цього, цієї кампанії подавалося саме на факультети журналістики і так далі. Що там з мовою?
Угу.
А, мовники. Буквально вчора, позавчора, знову десь не соціологічне дослідження, а спостереження окремих журналістських груп було написано про те, що порівняно з там двадцять другим — двадцять третім роком, з початком повномасштабного вторгнення, зараз процент використання української мови в побуті і у середмістях знизився.
Угу. Угу.
Відповідно, і був такий, я так розумію, бум цікавості до української мови, до філології, зокрема, і в у вищих навчальних закладах. А що зараз?
Таке питання, питання багатошарове, але я намагатимуся дати відповідь через те, що е, я теж викладаю на м, спеціальності журналістика, яка у нашому вищому навчальному закладі, закладі вищої освіти, е, на кафедрі маркетингу та зв'язків з громадськістю.
Ваше спостереження таке.
Так, і все одно наша кафедра у повному складі залучена до підготовки. Тільки я би їх не називала журналістами, я би їх уже на сьогодні називала медійниками, так, через те, що, ну, настільки розширився інформаційний простір і різні ролі у цьому інформаційному просторі, це і соціальні мережі, і інші канали комунікації, за яку, про яку, власне, ми і опікуємося, про яку про яку ми дбаємо, так, але е, ми маємо дбати про культуру медійного мовлення через те, що так художній дискурс, який, ну, власне, і формує літературну мову, він на сьогодні серед молоді, ну, не такий популярний, так, тому що, ну, звісно, наша молодь, вона гортає стрічку новин, вона чує е, інформаційні повідомлення і живе в своїй бульбашці, і саме звідти вона черпає е, якісь мовні норми і цікавинки української мови, і того, як варто і як не варто.
Угу. Медійні. Так. Що це не журналісти вже.
Е, вона черпає звідти тренди української мови. І, напевно, тут важливо сказати, що є чудова ініціатива цьогоріч, от чотирнадцятого жовтня буде проведено всеукраїнський конкурс культури медійного слова імені Олександра Пономарева.
Політехніці, до речі.
Цей конкурс організований, ініційований Київським національним університетом імені Тараса Шевченка, тому що там потужний інститут і журналістики, і кафедри мови медіа, але ну, не лише на Київ ми маємо рівнятися, так, маємо Маємо і в регіонах теж працювати, і е, дякуємо за те, що зареєструвалися, і нам самим теж цікаво себе перевірити і теж вшанувати пам'ять видатного стиліста української мови, який працював саме над культурою медійного мовлення Олександра Пономарева.
Я записалась на цей конкурс. То можна проявляти таку ініціативу. Ви, як університет, самі вийшли з цією ініціативою, так, аби долучитися до цього конкурсу, і ваші студенти побачили, що мова теж може піднятися на такий новий, більш престижний рівень, але не можу не запитати про штучний інтелект. Якось унормовується зараз використання штучного інтелекту у освіті? Бо ви сказали, що можна десь щось подивитися, але ну перше, про що, мені здається, всі ми зараз вже питаємо <laughs> про щось, це штучного інтелекту, а там можуть бути нюанси. Як із цим?
Я, я переконана так, що ну, спеціалісти зі штучного інтелекту точно мають якісь алгоритми і чинники, які визначають, о, це робота написана штучним інтелектом, а це робота написана природним інтелектом. Однак із власного досвіду користування штучним інтелектом можу сказати, що він може допомагати в креативній діяльності, тобто у створенні текстів, у створенні новинних повідомлень, однак він припускається найгрубіших помилок стосовно культури мовлення через те, що він підтягує інформацію з усього інформаційного простору, і правильну, і неправильну, і застарілу, і нову. Безумовно, студенти користуються допомогою штучного інтелекту. Ми це помічаємо, дивимося, але не засуджуємо <laughs> здебільшого. Ми виявляємо хиби і говоримо, що, ну, вибачте, але штучний інтелект написав на трійку. Можливо, якщо ви захочете спробувати власні сили, то у вас без використання штучного інтелекту легше вам буде самостійно написати на четвірку і на п'ятірку. Тому, ну, він робить таку ведмежу послугу студентам, але, ну, якісь функції він може використовувати, в якихось функціях він може бути корисним.
Так, і як інструмент навчання можу показати, як не треба.
Так.
Від зворотнього таке навчання від зворотнього.
Так.
Так, стосовно е, все-таки е, студентства і стосовно використання е, української мови навкруги, от є ваші особисті якісь певні
Так, так.
На перервах, так, між парами.
спостереження? На перервах, просто серед молоді, з якою ви постійно працюєте і в контакті.
Є категорія, ну, як би це зараз банально або оказіонально не звучало, свідомої молоді, для принципової молоді, для якої це стало, ну, однією зі справ життя перейти на, у побуті на українську мову спілкування, то вони не відкотилися назад, тому що ми знаємо, що там більш дорослі люди, у них був поштовх у двадцять другому році зробити це, але вони стикнулися з певними там перепонами, незручностями, іншими причинами, і вони повернулися назад. Стосовно молоді, я не можу цього сказати. Дійсно, ну, ми помічаємо, що це одна, студентство – це одна з найпринциповіших категорій на сьогодні нашого суспільства. Чи уся молодь це зробила? Звісно, ні. Однак моє, ну, таке спостереження над цим, що як вони у побуті можуть спілкуватися російською чи суржиком. Я це чую у коридорах, я це чую на перервах, звісно. Однак виробився вже такий стереотип, що це соромно. Російською мовою розмовляти соромно. Тобто, коли вони принаймні бачать дорослого, коли вони розуміють, що їх чують, вони усвідомлюють, що, напевно, вони поводяться, ну, не так, як того е, вимагає статус студента закладу вищої освіти. Їх ніхто не соромить на перервах, ніхто не, не стоїть, не кричить, не засуджує, не розстрілює, не, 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 не ганьбить.
Батогами не, не, не ганяють їх.
Так, ми помічаємо, говоримо про це, однак уже, як на мене, от виробився такий стереотип, що це соромнувато робити.
А була б свого часу от певна ініціатива стосовно того, щоб примушити, примусити школярів, наприклад, да, на, на перервах спілкуватися виключно українською мовою. Був такий шум навколо цього питання, і щось воно якось заглохло, та, Іра, якщо я правильно то.
Так, так, так. Було.
Але такі ініціативи проявлялися, наскільки вони є, можливо, доречними і, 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 і чи має це контролювати і займатися цим впровадженням безпосередньо школа, а не, наприклад, батьки і з дому це має, як на мене, йти, а не в школі на перервах контролювати процес, як школьники будуть бігати і говорити російською чи українською.
Заохочення.
Що, що думаєте з цього приводу?
Мені б хотілося, щоб у сучасних школярів і студентів виробився, ну, принаймні, такий рефлекс або така звичка. Якщо це публічний простір, якщо це громадські місця, якщо це школа, то там лише українська мова. Ми, як на мене, Сповідуючи цінності нашого народу, не маємо права диктувати, як спілкування має відбуватися в родині. Принаймні, ну, я особисто цього не можу собі дозволити і зробити якісь заяви гучні щодо цього.
І зауваження, да, комусь?
Так, але як працює двомовність або багатомовність? Вона завжди емоційна і вона завжди має прив'язку до певної сфери. І у нас спрацьовує такий рефлекс. Якщо я виходжу з дому або якщо я переступаю шкільний поріг, я перемикаюся. Якщо я заходжу до крамниці, я перемикаюся. Якщо я заходжу до себе в кімнату або у церкву, то я вже теж перемикаюся. Ну, а який там тумблер перемикається, то вже справа іншої <laughs> і кожної окремої людини. Угу.
А, а от щодо освіти, які зараз такі, можливо, новітні інструменти впроваджуються саме у вивченні мови, що ну, така з новітньої освіти, що зараз можете розповісти?
Я обожнюю <laughs> ці, е, е, ці інноваційні е, методи, тому що е, мені...
Це в лапках чи в...
<laughs> Зараз поясню.
<laughs> Тоді слухаю.
<laughs> Поясню. Саркастично в лапках я кажу. І е, тут я процитую, е, напевно, суперечливу постать в українському соціумі Ірину Дмитрівну Фаріон, що е, мені теж набридло одягати на себе віночок і намагатися заохочувати грати на цимбалах, грати на бандурі і заохочувати людей вивчати українську мову. Чомусь таку вимогу ставлять саме до викладачів української мови. Такої вимоги немає для викладачів англійської мови, математики чи фізики. Так, ми маємо оновлюватися, ми маємо йти і рухатися, крокувати з часом і е, придумувати якісь нові е, методи взаємодії нашої, ну, але точно ми е, не маємо брати в руки маракаси і е, розважати дітей, щоб якимось чином їх зацікавити. Нехай ми усі разом будемо працювати над тим, щоб вивчення української мови чи удосконалення української мови стало престижним, стало трендовим і стало природним процесом, який буде проходити, ну, природно і взаємно <laughs> з коханням. От, власне, один інноваційний метод викладання української мови, літератури, історії та культури – це щиро любити свій предмет і намагатися передавати цю любов і, і наступним поколінням.
До речі, говорять, що краще не те, що сприймати, а впитувати в себе. І така певна рекомендація для того, щоб діти вправно і нормально і в школі, і, і всюди е, спілкувалися українською мовою, і це для них була, ну, фактично, от ви як мовознавиця, як рідна, це треба з пелюшок робити. От як, коли воно не, несвідоме ще там десь у колисці лежить, і воно ж все одно все чує те, що навколо відбувається, і коли от там батьки чи оточуюче середовище тоді в тій ситуації говорить українською, воно там на підсвідомому рівні у дитини вже десь відкладається і потім е, є як рідним моментом. А коли навпаки там іншою, то по-іншому. Чи, чи є це так, що коли воно ще несвідоме, не розуміє, про що йдеться мова, а, то воно вже там закладається тою мовою, якою навколо? Чи, чи працює це, знаєте, як запис такий фонетичний?
Я прийшла сьогодні нібито з порожніми руками, але все одно хочу прийти з подарунком сьогодні і подарувати вам чудове слово «всотувати». Всотувати. Можна і впитувати, а можна і всотувати. От, власне, оця губка, яка має набиратися і всотувати ці е, знання, цю любов і цю українськість, ось нехай е, наші діти будуть е, такими.
Ага.
І повторюся, не як мовознавиця, а як педагогиня, не варто виховувати дітей, варто виховувати себе. І ми все вкладаємо в дітей, говоримо, як варто робити, але насправді це справа батьків. І ну, відмахуватися від того, що все, ми вже те покоління, для яких українська не стала рідною, ну вона тоді не стане і для наших дітей, якщо е, ми продовжимо їх виховувати не в цих традиціях і не цією мовою. Тому так, з народженням дітей у вашій родині має відбутися не лише кварцювання кімнати, а має відбутися і інші процеси, більш глибинні, культурні. І я хочу, щоб народилося покоління, яке добровільно <laughs> не знатиме жодного російського слова. І лише тоді, коли воно захоче, то, напевно, дізнається і про цю культуру і мову теж.
Так і буде, так? <laughs> Впевнені, що так і буде.
Дуже сподобалося такий класний е, спіч на завершення нашого спілкування. Така промова а, стосовно, ну, усвідомлення того, що насправді і як ми маємо себе поводити. Дякуємо вам дуже, як завжди.
Нехай так і буде.
Як завжди, просто а, мелодійно, а, красиво, щиро, а, ну просто Ксенія Тараненко.
Щиро.
Все, одне, просто два, два слова, які можуть охарактеризувати нашу гостю. Ксенія Тараненко, це все. І все, всі одразу розуміють, про що йдеться мова.
Дякую дуже.
Завідувачка кафедри філології та мовної комунікації ен те у і Дніпровська політехніка, кандидатка філологічних наук, доцентка. Дякуємо вам ще раз за цікаву розмову.
Дякую.
Дякуємо.